Так, ну щось треба, короче говоря, говорити. Надо щось записувати, якесь відео. Сьогодні у нас сімнадцяте, сьогодні сімнадцяте января, січня. Щось, короче говоря, якісь прикрі новини. Видно, я щось свій розклад не недооцін-, не недооцінив, недооцінив по поводу Києва. Е, ситуація, конечно, підвішена, но мене там випало, короче, з самого начала колесо фортуни, это як повезет. Е, короче говоря, в общем, а з цими, а з, ну, в принципі, правильно показує ситуацію, показувало правильно. Підвішена ситуація з Києвом. Короче говоря. Ой, бізнес не йде, спасе тільки подушка е, фінансова, яка була закладена у людей. Короче говоря, люди, ну не, не, не всюди, бачите, по Києву є міста, то есть правий берег как би менше ощущає, ніж лівий берег. Хто не знає, на правому березі, я наскільки розумію, там розміщені урядові струк-, пор-, урядові квартали, ну, можливо, там з цим зв'язано, що туди більше світла дають. <coughs> Лівий берег, він в основному там, це що у нас лівий берег? Коротше, це що у нас Троєщина, да? Деснянський район. Ну, коротше говоря, там з тих районів. І знаєте, коротше, <coughs> що воно цей, що мені більше не дає спокою, це те, що Володимир Олександрович останні передвіжки зробив. З одної сторони, коротше говоря, він же ж поставив оцього, як він, міністром, міністром оборони, як забув його фамілію, коротше говоря, бачите, треба було, зараз я нагадаю. Володимир Олександрович Зеленський призначив міністром оборони Федорова. Коротше, він призначив Федорова міністром оборони, а цей же ж Федоров, він же ж, виходить, якийсь айтішник і цей. І розробник оцих різних систем. Ну, я так розумію, що колись, я собі так прикидаю, що колись Залужний говорив, що цю війну треба переформату-, переформатовувати в совершенно друге русло. Тобто ця війна, вона повинна бути якось переформатована. І цей.
Там робили один день
Жінка розказує, що в Києві фігня робиться. <coughs> І, по-видимому, цей Федоров, він буде займатися, йому там отдельно вроді би як нішу виділили спеціально для оцих, я так розумію, дронів і так далі, розробку оцих всяких штук. Також він призначив е, на місто Єрмака, призначив цього. Ой, головою. Ой, пробачте, головою розвідка, що командував розвідкою. А ну, щас, щас, кому там. Так. Щас спитаємо, кого він там.
Кого призначив Зеленський е, головою Офісу президента? Зеленський кандидат на должность глави Офісу президента. Так, ну тут він, виходить, відзначив цього, да? Зеленський Офісу президента. Мгм. Так, кандидатом на должность Шмигаля Михаил Федоров, руководитель ГУР Кирилла Буданова. Він, короче, Буданова призначив. Значит, э, руководителем офиса среди них министр Денис Шмыгаль. Перечень у меня есть варианты, министр Шмыгаль, Федоров, но здесь есть вызов, потому что Рада должна их перед тем, как... Значит, короче, справа не в цьому. Справа в тому, що
Робили на другі все.
справа в тому, що він, виходить, призначив ось цього Федорова. От. А це говорить про те, що він, походу, не собирається цю війну заканчувати. Или вони що-то не договорилися, или це, тому що я чую, від Трампа йдуть е, ці висловлювання, що Україна не цей. Ну, коротше кажучи, м'яч на стороні Зеленського, і Зеленський тормозить оцей весь переговорний процес. Ой, коротше говоря, давайте подивимося. Запитаємо карт Таро, карт моїх Таро. Що ж насправді про... Чи хоче Зеленський, хоче Володимир Олександрович Зеленський цієї угоди? Підписувати цю угоду? Хоче він чи ні? Зеленський хоче підписувати цю угоду чи ні? Потім за Путіна спитаємо. Сперва за Зеленського. Зеленський хоче цю угоду підписувати чи ні? Давайте. Буде він підписувати її чи ні? Бачите, що ось доробиться? Карта. Вісімка кубків. От. Луна. Бачите, навіть телефон, да? Коротше кажучи, вісімка кубків нам говорить про те, що він міг би її підписати, все для цього є, как би всі задоволені. Але чоловік уходить від цього питання. Тобто сознательно він від цього уходить. Ех, хорошо, Зеленський не хоче її підписувати. Зеленський не хоче її підписувати. І, в принципі, нефіг що й дивитися вже, якщо чесно. У нього є всі, как би, шанси її підписати, але він уходить від цього діла. Хорошо. Покажіть мені причину того, чому він уходить. П- Плани його на подальше України. Плани на подальше України.
Лицар кубків. Ну, бачите, плани. Плани на подальше України його. Подальше України плани, він, он сидить чоловік на коні в доспехах. Я так розумію, він хоче воювати. Хорошо. Так. Зараз подивимося, що означає лицар кубків. Так. Ця карта символізує, що у нас, дивіться. Лицар кубків. Бачите, чоловік сидить в тяжелих доспехах на коні, але в руках він держить не меч, а кубок. Тобто якісь емоції, переживання. Тобто вже, вже про війну мова не йде. На карті, значить, у нас, ну, треба почитати, щоб поняти, що воно означає. На карті у нас зображений рицар кубків. Він посідає на, значить, на лошаді, тяж, вдітий в тяжкі доспехи. Мислі цього рицаря далекі від війни. Уже хорошо. В його руці держить не меч, а кубок. Крылья на його шльомі указують на мечтательность, развитое воображение. Його доспехи прикриває плащ з узором, на котором зображений морські риби, символізуючи стихію води, связанную с чувствами и эмоциями. Рыбы красного цвета, что символизирует энергичность его чувств. Тобто про війну він теж щось мова не йде, да? Я так розумію. Значить так. В планах його війни немає, значить, друзі. Але про угоду він цю підписувати не хоче. Хорошо, давайте подивимося, що хоче Путін. Путін. Володимир Володимирович. Що хоче Путін? Як він ставиться до цієї угоди? Ну, це його гроші. Взагалі, ця війна, вона, люба війна, це зарабатування денег. Значить, Путін ставиться до цієї угоди як зарабатування грошей. От. Так. Наш мечтає. Вибачаю, друзі, зараз, коротше, вже північ. Я все время гадаю оце, блін, на цих картах, коли на дворі ніч. Щось в мене таке, я не знаю. Наш мечтає, готовий миритися. Путін готовий заробляти гроші. Так. Давайте подивимося, чи я візьме. Чи я візьме. Ну, значить, візьме щедрість. Візьме те, той, хто буде щедрим, бачите, людям, людям роздають денежки. Коротше, хто більше роздасть денег, той буде щедрішим, той візьме. Хорошо, я вже нічого не розумію з цією угодою, блін. Я вже запутався. Значить, Путін хоче гроші заробляти. Зеленський з чувственними їздить. Договоряться на перемовини, в руках він кубок держить, а не меч. Хоча в саму угоду він відноситься до неї пренебрежительно і підписувати він її не хоче.
Хорошо, та що ж з цією угодою? Що ж вона буде підписана чи ні? А то Рабен сказав п'ятнадцятого числа, сьогодні вже сімнадцяте, і вона не підписана. Хорошо. Від чого це залежить, підписання цієї угоди? Між нами. Від чого залежить? Де той мостик, що з'єднає цих двох наших керівників, які згодяться їх її підписати? Давайте. Від чого вона залежить, підписання цієї угоди? Від договоренностей, да? Домовленостей. Закохані. Від домовленостей залежить. Ой. Ну, це як трактувати закохані? Ну що, вони ж не можуть полюбити один одного, правильно? Куди нафіг? Зараз почитаємо закохані. Це старший аркан, до речі, він шостий. двадцять дев'ята сторінка. Коли я вже вивчу це, значить, Таро. Таро, щоб вивчити, треба, друзі, п'ять років вчитися, між прочим. Надо якусь мені чи школу закончитись, коротше говоря. Тому що це треба вміти це робити. Я не вмію. Так, стараюся, не волшебник, тільки вчуся. Так, ця карта може означати не тільки любов і романтичний союз, но і любой другой союз, об'єднаючий людей. Тобто потрібно укласти союз, да? Ну, домовитися. Деловой, дружеский, семейный і так далі. Також указує на вічний союз противоположностей. Коротше говоря, карта ще, бачите, вказує на вічний союз противоположностей. Тобто, ну, понятно, що в даному случае ми добро, а воно зло. В данном случае на карте изображены Адам и Ева, первые люди на земле. Ну, якщо брати дійсно Зеленського і Путіна, то це перші люди, можна сказати, які в цій угоді, які мають це зробити. Значить, то, що вони, значить, за спиною виднеется древо жизни, на ветвях которого двенадцать плодов. Над Я- так, Адамом и Евой сияет солнце в зените. Так, от зараз такий момент, коротше говоря, получається, бачите? Домовленість, повне, повне, значить, треба домовитися двом сторонам абсолютно противоположним. І в даному случае, в даному, поки в це время на сьогоднішній день, у них сонечко світить. Тобто є, є у них, коротше говоря, шанс домовитися. Якби все для них це є. І цей. И под ним огромное крылатое существо, под ним огромное крылатое существо, да? Оно распростерло руки над влюбленными, словно возлияя на них вселенную благодать и гармонию. Ну, бачите, теж карти якусь символіку мають, звичайно, вони говорять про це.
Значить так, давайте подивимося, що означає ця карта. Предвещает укрепление и возникновение любви и чувств дружбы, делового союза, сотрудничества. Он предвещает гармонию и развитие отношений. То есть, що їм дозволить, допустим. Тільки союз надо, блин, якийсь, да, об'єднатися і договоритися. Но в то же время э, предупреждает, может ожидать непростой выбор, и, ложь, и ло- лишь сделав его правильно, ці люди будуть щасливі. Бачите, але карта попередження працює чітко. Тобто зроблять правильний вибір, буде все добре. Зроблять неправильний, буде все погано. Ой, як би їх. Я думаю, що може все буде добре. Ой, господи. Тобто, бачите, союз, треба укласти союз, під- договоритися, ну, полюбовно договоритися. Як можна полюбовно договоритися в такому випадку? Я поняття не маю. Ну, зараз момент є. Значить, момент такий є. Зараз такий момент є, да, получається. Путін бабки, деньги. Я мать честная, блин, деньги, деньги. Та скільки ж можна вже цих денег, блядь? Зеленський, він іде з чувствами до цього діла. Коротше кажучи, <clears throat> така, друзі, історія. Ой, не знаю. Я знаю одне, що якщо що треба цю угоду підписати і останавливати, тому що вже нема куди його тягнути. Всі люди бідні. Такі люди, коротше, такі. Такі тяжкі часи, он весь тік-ток в тому Києві. Ой, і треба це, коротше, вже зупиняти, домовлятися. Якщо є такий шанс, я думаю, він же ж не получка, не аванс, правильно? Треба, напевно, домовлятися. Ще щось хотів розказати, що можна ще розказати, друзі. Значить, люди, будьте доб- добрішими якимось один до одного, значить. Ну, принаймні, не то, щоб добрішими, хоча б, щоб не скандалить один з одним. Бо якийсь такий год теж тяжкий. Начався ось мене з больниці, начався, в общем. Ну, не з больниці, а, коротше, з неприятностей. Значить, такий якийсь він непредсказуємий. Будьте якось добрішими, старайтесь поступити по цьому, по справедливості. Якщо вже бачите, що не туди лізе, то вже там уже дійте. Я думаю, що поки так. Ну, по всім предсказанням, значить, що? Ну, я думаю, що. Ну, там хтось говорить, значить, вже говорять астрологи, що якщо, допустим, десь до дев'ятнадцятого чи вісімнадцятого февраля має там якийсь Плутон, не знаю, вийти з якогось знака, знак риби, коротше, який він зайшов п'ять років назад, коли ця війна почалася. Тепер він має вийти і нам стане легше, якісь, може, підуть правильні рішення прийматися. Чесно кажучи, це все щось так сложно. Ми багато чого, друзі, не знаємо. Інформацією не володіємо. Даже буває, на карти кидаєш, карти не говорять всю інформації. Просто, ну, закривається. Інформація закрита. Все, інформація закрита. <clears throat> Навіть про жінку я питався.
Значить, узнати інформацію мені не показують. Комусь дивився в Тіктокі, там вроді би як люди кажуть, що знають, яка має бути жінка. М, Ця жінка має владу над цим самим же, кажуть, Єрмаком. Тобто вона впливає на нього, може впливати. М, Ну, якось так. В общем, бережіть себе. Плануйте, коротше, якщо, допустимо, ви в місті живете, то якось, коротше говоря, до кінця зими, напевно, прийдеться щось розпланувати, бо так жити, як оця жінка ось сидить вдіта, кутана, і просто в неї щоки, лице червоне від холоду. Ну як жити при нулі градусів у хаті? Та ніяк. Значить, тяжка ситуація в містах, в селах трошки легше, він пішов на набрив тих веток, кинув, та й воно згоріло, та й тепло. Коротше, отак.